Я прокинулася від якихось незрозумілих звуків о четвертій ранку. Я питаю мами, що сталося, а вона каже, те, що повномасштабна війна.
Перший день. Тоді ніхто не знав, що робити, куди йти. Вони за три дні заблокували Іванків.
Авіації самоліт, який скидує бомби. Він почав скидувати бомби, скидав по штук двадцять, потім вертався назад. І так три рази. У нас загорівся музей, туди ходили люди і витаскували картини Марії Примаченко.
Е, пролунав вибух, і скло у під'їзді від вибухової хвилі воно розбилося і полетіло прямо на мене.
І потім ми поїхали вже в село Обуховичі до моєї прабабусі. Там уже теж їй на город прилетіло і, коротше, зламали їй хату.
Так, я був в окупації, ми чули танки, бачили літаки. До нас ще приходили російські військові.
Ну, мама хотіла, щоб її родичі далекі дізнались, що вона ще, ну, жива, і в одної тітки був інтернет, а потім, коли росіяни про це знали, вони туди прийшли, застрелили її собаку і сказали, ще раз комусь позвониш, хату танком переїдемо, а тебе уб'ємо.
Вони розбили телефони, связь перервалась, потім почало дуже сильно бахкати, ракети летіли.
Чуємо взриви, як летіли самольоти, бензовоз біля нас зривали. Якраз на стадіоні, ми біля стадіону живемо, дуже чутно було.
Потім вода пропала, і ми ходили на хлібзавод по хліб, стояли в черзі. Приходили зранку в шість ранку десь, записували номерок, на руці тут писали.
У мене папа в той момент працював в церхлібі, і ну, не було хліба. Він поїхав, була окупація, були російські воїни, він поїхав через них, е, тобто доставати хліб з цієї вулиці. Ну, да, було страшно за батька.
Вони самі прийшли до нас і почали війну. А це неправильно. Це зовсім неправильно.
Третій рік в нашій країні йде повномасштабна війна. Діти опинилися в епіцентрі цих страшних подій. Саме вони потребують підтримки і допомоги. Проєкт «ДІМ» – дитяча інклюзивна медіастудія «Місце сили». Про них і для них.
ДІМ – Місце сили – це інклюзивний кроссекторальний культурно-мистецький проєкт за підтримки Українського культурного фонду в рамках конкурсної програми «Культура без бар'єрів». Учасниками проєкту стали сто двадцять дітей з понад тридцяти населених пунктів нашої країни. Це діти з інвалідністю різних нозологічних форм захворювання. Діти, які фізично та ментально постраждали внаслідок війни Росії проти України, у тому числі діти-переселенці, діти, що пережили окупацію, діти із родин захисників і захисниць України, зокрема, діти із сімей загиблих українських воїнів. Наша справа – підготувати дітей до дитячих телевізійних проєктів. З кожною зустріччю наша велика родина зміцнювалася, ставала для кожного учасника місцем сили та творчого зростання.
А сюди ти приїжджаєш просто розслабитися, але тут все одно є щось корисне. Як знімати кіно, як бути телеведучим, як зробити навіть якусь просто поробку для себе, щоб просто на душі стало гарно. Це я дуже люблю це місце.
Місце сили для мене — це Веселка і Бердянськ. Веселка, тому що ми тут всі сильні і ми тут багато працюємо.
Ну, просто тут все классно делать, всякие там фигурки.
З психологами працюємо, щоб не почуватися самим.
Місце, де набираєшся сили та енергії на весь день. Найкраще місце у світі.
Базами реалізації проєкту стали реабілітаційні центри міста Києва, інклюзивно-ресурсні центри Іванкова та Димера, а також культурні кластери столиці.
Саме ось такі культурні проекти дуже цінні і дуже важливі для того, щоб укріпити, ну, психічний стан діток, щоб їх дещо зцілити і допомогти їм реалізувати свої здібності і навички.
А найголовніше – це те, що вони соціалізуються в суспільстві, тому що задіяні діти різних нозологій, приймають участь дітки з вадами слуху, зору, опорно-рухового апарату.
Проєкт подарував дітям унікальну можливість спробувати себе в ролі телеведучих, радіоведучих, тележурналістів, блогерів, аніматорів, акторів, операторів, фотографів, художників, сценаристів, митців. Безліч креативних воркшопів, майстер-класів, занять, репетицій, психотренінгів, арт-терапевтичних активностей допомогли адаптуватися в нових соціальних умовах.
І арт-творчість, і техніка мовлення, і зйомки, і все по-своєму важливо, і дає позитивний вплив на дитину, звісно.
Праця з іншими дітьми, праця з камерою, праця з оператором, режисером – це такий унікальний досвід. Його неможливо отримати ніде більше, як на такому дитячому телебаченні.
Дитина просто щаслива. Навіть після першого заняття вона просто світилася. Такий цінний час і такий досвід. Ну, для моєї дитини, для Кіри це взагалі супер. Це саме те, чим би вона хотіла займатися.
Те, що зараз діти перебувають в атмосфері творчості, те, що діти перебувають в якійсь атмосфері, яка, знаєте, більш така піднесена, сприятлива, вона, звичайно, можливо, завдяки цьому ті всі страхи, те все страшне, воно дістається з них. І завдяки тому, що вони переживають, скажімо, на психологічних тренінгах, таке інше, вони ті всі емоції переживають, то вони очищуються від цього всього, і насправді їм стає набагато легше.
Майстер-класи з арт-творчості – це чарівний світ, в якому діти можуть вільно висловлювати свої емоції.
О! Ото добра робота!
Незважаючи на тремтіння рук, м'язову напругу, часткову або повну сліпоту, народжувався власний шедевр. Заняття з акторської майстерності, ораторського мистецтва, блогінгу, журналістики, сценарної майстерності, фотографії та операторської майстерності, анімації стали шляхом до самовираження, психологічного зцілення та розвитку творчого потенціалу, мали терапевтичний ефект, сприяли зниженню рівня стресу та тривоги, надали можливість виразити себе без обмежень. Заняття з психотренінгу проходили за ізраїльською методикою хібукі-терапія.
Цими собачками можна обіймати. Собаки обіймати мають довгі лапки, хочуть всі на руки, песики хібуки.
В рамках проєкту відбулася серія мотивуючих зустрічей з людьми, чиї щоденні вчинки наближають нашу перемогу. Героями зустрічей стали волонтери, парамедики, рятувальники, учасники бойових дій, військовослужбовці зе ес у.
Сьогоднішній, ну, день для мене, знаєте, як квітка, яка е, розпустилася. Це, ну, у мене всередині зараз такі водопади приємних відчуттів, емоцій. Так і повинно бути, щоб суспільство спілкувалося з військовими, військове з суспільством, з дітьми. Ми разом розвивалися і ми ставали єдині, як і повинні бути в державі.
Найзворушливішим моментом стало спілкування дітей з пораненими бійцями.
Я навіть готова перед ними на коліна стати була готова. І сказати дякую багато разів.
Тому що вони нас захищають, вони нас боронять.
Результатом проєкту стало створення п'яти різноманітних культурних продуктів з перекладом українською жестовою мовою. Всі вони поширені засобами медійного простору.
Наш прапор.
Наш герб і наш гімн.
Вони нагадують нам про величну спадщину предків.
Емоції у мене такі бодрящі, я дуже хотів знятися, думаю, що мене будуть показувати в ефірі.
Дітей переповнюють емоції, і для них це є унікальна можливість, тому що є дітки серед них, які і загиблі батьки, є діти, яких батьки в окупації були також, яких забрали в полон. Ну, тобто для дітей це важливо.
Усім привіт! Я Лесик, а я Дарина. В етері блог «Культурний донат».
Найцікавішим було е, саме виготовлення. Хоча я його до цього ми це і репетирували, але прям коли на кадрі ти це робиш, для людей, які це будуть дивитися, то це набагато цікавіше, чим просто тобі показують, як це робити.
Для цього нам знадобиться термоклей.
Отже, декоруємо.
Мені, мені сподобалося робити сам проєкт, щось е, прив'язувати, щось клеїти, щось ставити.
Взагалі думала, це просто може бути дерев'яний якийсь кораблик, який купили і просто оформили квіточками. А на таке я навіть не сподівалася.
Наш корабель перемоги готовий виходити в море.
Тож побажаємо йому попутного вітру, а всім нам скорішої перемоги!
Це програма «Ти не сам». І з вами ведучі Єлена Козир
і Софія Федотова. Програма «Ти не сам» розповідає, як допомогти в ситуації стресовій і що зробити, щоб зменшити паніку, щоб зменшити стрес. І ця програма теж про мене і для мене, і я рада, що стала її частиною.
Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе – збереження і відновлення ментального здоров'я. Треба завжди розуміти, що ти не сам, що поряд є люди, є кому допомогти. Просто треба запитати про допомогу.
Слухайте нас у будь-який час в інтернеті.
До зустрічі!
Я пам'ятаю, як моя мама і нас дев'ять дітей виходили з окупації.
Мені страшно, коли впаде бомба і я буду одна. Мені було важко записуватися, я старалась не плакати. Я побажала би, щоб всі були не хворі, щоб всі були радісні, щоб ми перемогли всіх.
І на сцені відбудованого театру зіграти мавку. П'ять разів прийшлося перерепетирувати, і тепер з першого разу вийшло.
Я хочу стати дизайнером і створити для наших військових магічну форму.
Всюди чутно «Слава Україні!» І всі, як єдиний голос, відповідають: «Героям слава!»
Зустрічайте! Герой України Віталій Литвин!
Слава Україні! Знаєте, я скажу чесно, дуже хвилююсь. Виконував багато складних завдань і так не хвилювався, як зустрічі з вами.
Скажіть одним словом, що для вас зірка героя?
Відповідальність.
Мені все дуже сподобалось, тому що я побачив перший раз такого, таку круту людину.
Я дуже вражена, я ніколи не бачила героїв України.
Бачимо, як мотивовані наші діти, як вони радіють даному проєкту і як вони з таким натхненням приймають участь в даному, в даній програмі.
І я б хотіла, щоб голоси цих дітей були почуті. І особисто я маю надію побачити наших дітей на великому екрані.
В рамках проєкту відбуваються виставки дитячих творчих робіт та презентації створених культурних продуктів.
Я в захваті від виставки, бо це для мене особлива виставка. Я тут багато що допомагала робити.
Коли ми почали робити, то руки не слухаються, із кульки виходить ковбаска і так далі. Тому дуже важко.
Це було трошки складно, але корисно і цікаво дуже.
Ми дуже пишаємо, що ми партнери такого чудового проєкту. Він дуже важливий, він дуже потрібний не тільки дітям, їх батькам, а, але ну, всім людям.
Дуже, знаєте, придає життю ваша робота, робота цих дітей і наснаги, і цілі, і розуміння, для чого все у нас відбувається в нашій країні.
Це чудовий проєкт «VESELKA T V» про об'єднання, про інклюзію усіх нас через культуру, через мистецтво. Це дійсно той е, такий ключик до кожного. Я вже бачу той величезний результат, е, саме терапевтичний результат, який і мав на меті цей проєкт. Ми бачимо тут військових, які надихаються від роботи з дітьми, які знаходять спокій в своєму серці. Ми бачимо дорослих, які е, втратили свої домівки, які приїхали до нас із Луганська, із Бахмуту, із Херсонської області.
І ми бачимо, що в них радість на обличчі, і це дуже добре. Я вважаю, що це є результат, який говорить про те, що проєкт був успішним.
Отже, нехай цей проєкт стане не лише місцем сили, а й початком нової історії в житті кожної дитини.
Мир! Щоб у нас був мир на землі.
Хочеться походити по чистому полю, не боючись, що там будуть міни.
Діти майбутнього повинні рости в незалежній Україні. І я хочу цього.
Я хочу бути військовою, тому що так як я українка, я маю захищати свою родину і своє місто.
Я надіюсь, що Україна переможе і ми будемо щасливі.
І щоб у нас ніколи не, не більше не була оця от клята війна, яка йде вже з дві тисячі чотирнадцятого року. Знаєте, це як бити не за що просто. Тому я хочу побажати всім, по-перше, єдності, міцності і будьте щасливі, як ніколи, після перемоги.